No tu puszczają, zobacz.
Ага.
No, tu.
Мильні пузирі пускають діти. Ой, який гарний. Ну дивись, дивись, ну давай сюди, сюди. <laughs> Як він гарно літає. А до води удержище є ще плині?
No bo jest powietrze.
А już go nie ma.
No już widocznie tam
Так.
to z tej łódki. O, tak, o tu leci.
А вон там пускають діти з тої яхти. Под дембем, під дубом називається та яхта, де діти бавляться тими пузирями. А трошки їх приблизимо. А вітер якраз до нас іде. Ну, диви, як пузирі літають. Диви, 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 диви. Як НЛО. Як УФО.
No.
<laughs> УФО. Так, Кшишик тут перевіряє, ми тут знову клеїли, тому що знайшли місце протікання води з цієї помпи. Досить таки був струмочок міцний. Ну, може, зараз już не рушає ще.
No jest jeszcze.
Поправиш?
Nie, nie, bo to jest mokre.
Мокре?
No właśnie, zobacz, nie mokre, tylko jeszcze ta ziemia nie stężona.
А, ну не тверде, ще не затверділо.
Czekaj, bo myśmy kleili tą stronę. Z tej strony. Czy z tej strony kiedyś?
От тут ми клеїли, оту.
Czekaj, czekaj, tak?
Оту. Так.
A no tak, bo z tej strony wywalamy.
З правої сторони, так.
Tak. Dobra, jeszcze jest mokre.
Ну, то нехай сохне.
Czuję się, że lepiej się jeszcze. No, nie filmuj mnie, bo nie.
Не фільмує.